Дітки, запрошую вас до дидактичної гри "Добре чи погано?". Будуть з'являтися картинки з діями діток. А ви подумайте, добре це чи погано, і будемо позначати їх смайликами. Хлопчик тягне кота за хвоста. Добре це чи погано? Звісно ж, погано.
Дощик босоніж по землі пробіг, клени по плечах плеско.
Подивіться, діти, хтось насмітив у лісі. Добре це чи погано? Так, це погано, малята. Ось хлопчик поливає квіти.
Якщо день ясний, то лунає сміх, а коли все навпаки, кепсько.
Добре це чи погано? Так, малята, це добре. А ось тато з дівчинкою шпаківню побудували.
Якщо день ясний, то лунає сміх, а коли все навпаки, кепсько.
Добре це чи погано? А ось хлопчик своєю ногою сміттєвий бак штовхнув. Це погано, дітки? А ось пожежа в лісі. Це добре чи погано? Звісно ж, погано. Дітки саджають нове дерево. Добре це чи погано?
Чуєш, як дзвенять в небі промінці, сонячні ясні струни.
Звісно, що добре. А ось хлопчик пташечку стріляє. Добре це чи погано?
Якщо добрий ти, хороше усім, а коли все навпаки, сумно.
Погано. А ось дітки підгодовують взимку тварин. Добре це чи погано? Звісно, що добре.
Якщо добрий ти, хороше усім, а коли все навпаки, сумно.
Подивіться, дітки, пташок лякають, яйця збирають. Добре це чи погано? А ось хлопчик годує птахів. Це добре чи погано? Звісно, що добре. А ось, малята, хлопчик годує кота молочком. Це добре чи погано? Добре. Подивіться, дітки, ось діти білять дерево.
Кожному свою посмішку лиши, радість тим, кому тяжко.
Фарбують. Добрий це вчинок чи поганий? Звісно, що добрий. А ось пташеня випало з гніздечка.
Якщо заспівать, легко на душі, а коли все навпаки, важко.
Можна його брати? Ні. І дівчинка показує, не можна. Це добрий вчинок? Так, це добрий. Ви сьогодні молодці.
Якщо заспівать.